Батончики з сухофруктів. Натуральні та поживні. Смачні і корисні. Виставляємо духовку на 160-170 градусів Цельсія. Деко застеляємо пергаментом. 150 г вівсянки перебиваємо в блендері. 50 г вівсяних пластівців лишаємо в незмінному стані. Підготуємо 20 г кунжуту. Також нам знадобляться 100 г родзинок, 100 г порізаного чорносливу та 100 г кураги. Не забудьте їх помити. 50 г промитого і відцідженого маку. 100 г обсмаженого насіння соняшнику. 100 г подрібленого фундука або будь-яких інших горіхів. На ваш смак. Висипаємо 100 г помитих фініків без кісточок в чашу блендера, плюс один великий або два маленьких порізаних банани. Перебиваємо до однорідної консистенції. Плюс мак. Знову перебиваємо. Тепер додаємо в цю масу 50 г насіння від загальної маси. Перебиваємо до однорідної гладкої консистенції. Пересипаємо цю масу в окрему тарілку. В пересипану масу додаємо вівсяні пластівці, подрібнені. І перемішуємо ложкою. Плюс кунжут. Перемішуємо. Плюс родзинки, курага та чорнослив. Перемішуємо. Плюс фундук. Знову перемішуємо. Плюс насіння соняшнику, котре залишилося. Об'єднуємо. Плюс 1 столову ложку арахісової пасти за бажанням. Перемішуємо. Плюс 1-2 столові ложки варення, у мене зі смородини, також за бажанням. Перемішуємо. Плюс вівсяні пластівці додаємо до загальної маси та об'єднуємо. Викладаємо її на пергамент та розрівнюємо ложкою товщиною не більше 2 см. Ставимо в розігріту духовку на 25-30 хвилин. До підрум'янення легенького. Витягуємо з духовки та розрізаємо на порційні шматки. Розміри обирайте на ваш розсуд. Використовуйте будь-які наявні у вас інгредієнти, можете нічого не перебивати, можете замінити банан на сік. Тут немає чіткої послідовності дій. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!